Привіт, мої любі. Так, зараз Юлечка буде розвіювати міф, понімаєте? Да. Короче, мені вже неоднократно пишуть то на трансляціях, то в коментарях: ти що, дома вообще нічого не робиш? Ти оце тільки тіктоком займаєшся, оце накрасила свої губи, накрасила оці бульки і всьо. Так от, я розвію міф, мої любі. Ні, я не лише займаюся тіктоком. Я встаю зранку, готую своїй донечці сніданок, потім будю свою донечку, так як вона пішла в перший клас, у нас онлайн-заняття. А онлайн-заняття, вибачте мене, мамочки знають, що це таке. Понімаєте? Тим паче мені, женщині з такою, понімаєте, такій нервній женщині з такою психікою, ну це, конечно, вообще, оці заняття, це вообще. Ну ми упустимо этот момент. Все буде хорошо. Коли в нас переривчики, між цими переривчиками Юленька біжить швидко, чисте свої ікла, вмиває своє обличчя, фарбує його, вдягається. Ну, це все між переривами, щоб ви розуміли. І для вас знімати для вас контент, мої хороші. А коли от закінчуються уроки, я дознімаю те, що ще я не дозняла. Я починаю готувати щось на вечерю, я починаю там пилисосити, я починаю десь протирати ту пилюку. Приділити час треба ще донечки, сходити на подвір'я, там на вулицю побігать, погулять, сходити до магазину, потім я приходжу, виходжу в трансляцію і все. І коли вже дивлюся на час, і все. Боже, і все. Хай Бог милує, да, і все. Дивлюся на часи, вже 10 година вечора. Іду, купаю донечку, купаюся сама, ми вкладаємося, донечка засинає, а я лежу, розумієте, і ото як оте дурне теля, до другої, до третьої, інколи навіть до четвертої ранку я можу шукати ідеї, аби для вас їх відзняти завтра зранку, розумієте? Аби вам підняти, мої хороші, настрій. І в мене настільки це вже ввійшло систематично. Кожного дня в мене одне і те ж, одне і те ж. Тому я можу в добу взагалі спати, ну, по 5, по 6 годин. Це взагалі рідко, коли я там посплю 8 чи 7. Це взагалі для мене рідкість. Пізно лягаю і рано прокидаюся. І все одно багато чого не встигаю. Розумієте, я багато чого не встигаю. Мені хочеться сказати: час, зупинися хоч на хвилинку. Господи, куди ти торопіська? Так, мої кохані, ще хотіла сказати, підписуємося на мене в Інстаграм. Якщо ви мене любите дивитися, якщо я вам піднімаю настрій, то переходьте туди. Я для вас там... Для кого я там вообще знімаю, га?